Е, у нас до вас таке е, запитання. Нам стало відомо, що ви звернулися до виконуючого голови, виконуючого обов'язки голови районної державної адміністрації Маршалка е, з питанням щодо передачі у постійне користування Білоцерківського верхнього водосховища на баланс басейного управління водних ресурсів річки Рось. Це правда?
Ні.
Ні?
Ні.
Так ви не зверталися?
Ми зверталися для погодження проекту землеустрою, що передбачено Земельним кодексом України. Я був у Маршалка, він мене запросив разом із вашим недругом, так я зрозумів, Халявінським, для того, щоб прийняти рішення. Тому що законодавством України районній адміністрації надається десять днів на затвердження проекту землеустрою. Там на другій стороні теж. Хочете, ми можемо здати вам ксерокопію.
Та я, я за- запис зроблю. Я сьогодні голова Білоцерковської, знаєте, ж радикальної партії Ляшка, я запис зроблю депутата, що ви знали, я офіційно.
Частина е, депутатів, е, е, зокрема Людмила Дригало, Ямковий, інші, е, володіють цим питанням, але частина схиляється на те, щоб віддати його водоканалу.
Яких депутатів? І що?
А ви...
Приватну власність, на зберігання.
Вони просили, вони просили, що Дригало і Ямковий просили?
Ну, ви можете з ними поспілкуватися самі.
Ну, да, то ми зробимо. Ну немає їхнього офіційного, да, звернення до вас по цьому питанню.
То ви нам...
Я не володію такою компетенцією.
Дивіться, чому ми до вас прийшли? Ми не те, що недруги чи не недруги, ми живемо в одній країні, надра і ресурси знаходяться в власності держави, да, народу. Тобто і громада с- е, сел звернулась до нас, до е, самих е, громадян, які живуть. Ми хочемо знати, де воно, куди воно і для чого це робиться.
Ну, от я вам розказав.
А я вам скажу, що виходить так, що у Маршалка лежить е, непровірної інформації, ви звернулись, щоб е, людина, яка знаходиться у владі, разом з якими-то людьми, будь-з якими людьми, чи це буде з Івановим, Петровим, чи з тими, хто назвали фамілію, ми ще не знаємо, хто там в цій схемі е, приймає участь, не було корупційних схем. Я розумію, що ви хочете, всі хочете жити, але не за рахунок держави, за рахунок району.
Ми за.
Тепер скажу одне, ми хочемо зробити ще запити по цим е, населеним пунктам, які знаходяться біля водохранилища. Там же є орендатори, скільки вони платять, куди вони платять, хто це зробив і хто хоче щось забрати.
Ну, я вам скажу, що ось Білоцерківська районна адміністрація з похожим питанням звернулася до відділу земельних ресурсів, щоб надали, хто там має землю, хто загородився до води незаконно, тому що...
А ви що, розпоряджаєтесь цим? е?
Ні, він думав, що в нас є інформація.
А в нього немає інформації.
Ну, не знаю.
То я вам скажу, ваш, ваш
У нас такий лист є.
Дякую.
приятель Халявінський загородився, але ми його розгородили дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Я бачив.
І Халявінський, маючи режим рибогосподарської експлуатації, за два роки жодного разу не провів уборку водоохоронної зони.
А може звернення подивитися?
Ви...
Це ми теж Крім того, що,
Які, які особисто ви, як керівник даного державного органу, при- прийняли міри? Якщо ви знаєте, тут, будь ласка, це зафіксовано. Що ви прийняли?
будь ласка,
Які міри? Дали припис, чи якось спілкувалися про, з цим, з цим керівником?
згідно своєї компетенції, ми тільки поставили йому на від і покритикували.
Так. Ну, є документ, що ви йому поставили на від?
Ну, який можна документ? Ми йому нагнули матюків і сказали, убери дохлу рибу.
О, пожалуйста.
А берега.
Хорошо.
Оце і все, тому що це все
А ви не е, причину не встановлювали, чого риба дохла? Ви не встановлювали причину, що із-за того, що лежить мусор, іде окислення водойома, і ця риба дохне?
ми розказували.
Ні, мені розказувати не треба, я вам розказую. Я там живу, я бачив це.
Ви задали, ви задали питання?
Я бачив, скільки там риби. Да, як ви ставили на від це? Як? По телефону,
Давайте так.
Да, по, по етапу, да.
письмово, як?
У мене геть є свідки, і притом серйозні свідки, які, звичайно, голова басейної ради.
Поясніть нам. Можете назвати їхні прізвища зараз? Хто це, скажіть?
У мене є громадська організація в басейні, яка складається із величезної кількості водокористувачів.
Ну, це людина, яка така сама, як і ви.
І, зокрема, голова басейної ради якраз віз на катері письменника Івана Плюща і бачив оцей весь безлад.
О, це дуже добре. І...
І через те ми визвали Халявінського і розказали, що це таке.
Так.
А він пояснив, що так як в водосховищі мало товстолоба, багато планктона, було безвітря, створилася е, така зона мертва, і багато риби загинуло.
Хороший мальчик. Так.
Ну вона загинула в Корсуні, в Стебельові, в Богуславі, скрізь її забирали.
І в Соединенных Штатах Америки вона загинула теж.
А тут, тут була
Ви, що ви нам розказуєте?
Ні, вибачайте, давайте може зробимо,
катастрофа.
Ви нам давайте говоріть за верхнє Білоцерківське водосховище.
дивіться. Ні, дивіться, ми, ми будемо працювати в правовому режимі, так, запит, відповідь, тепер дивіться.
Давайте.
Ви сьогодні заявляєте, що ви в зв'язку з Халімінським, да, по цим, ні? Не ви, не да?
Нема у нас ніяких зв'язків.
Ні, бо сьогодні е, виникає питання, бо говорять, що через вас хочуть що-то, яку-то схему зробити.
Ну, я вам показав.
Ви нам показали огульно, розказали про свою компетенцію. Це ми і так вже прочитали. Пожалуйста, які у вас міри йдуть, щоб це все водойом, як ви кажете, став гарніше, вода питна должна бути там чиста в ньому і так далі. Що ви конкретно будете робити? Яка у вас компетенція для цього є?
Для цього у нас навіть знято два фільми, щоб ви знали, із студією. Ми розказували, що там можна зробити. А, зокрема, ми передбачаємо як. Ось дивіться, міська рада, наприклад, ось свіже їхнє рішення міської ради. Вони просять нас ось провести вапнування верхів'я Білоцерківського водосховища, бо це основний водозабор, разом з санстанцією. Просять опрацювати графік промивки, правда, пишуть Глибічанського водосховища, як джерела водозабору. Просять провести чи взяти на контроль питання щодо дотримання мешканцями міста та керівниками підприємств режиму. Просять, о, замулюється водосховище. Давайте щось робіть, щось чисте.
Ну, і що, і що ви, і скажіть, що ви зараз не маєте права його чистити і відкривати дамбу?
Ви маєте право дзвонити в Матюші, дзвонити любі, там, де є гідроспоруди, і казати, уровень води піднявся, пожалуйста, відкрийте, закрийте. Це ваше повноваження. Навіщо вам, для того, що ви розказуєте, треба брати цей водойом у постійне користування? Скажіть.
Розказую, розказую.
Ну, що, що змінюється, статус, який міняється?
Якщо воно в нас буде на балансі, ну, мабуть, воно на баланс не попаде, тому що наше керівництво не захоче брати на баланс греблю.
Ну, так.
Це великі витрати.
Так. Так.
А якщо в нас буде земля, ми будемо вести спостереження за зануленням водосховища.
Шановний, ви і так повинні його вести.
Вибачте, ми не повинні вести те, що не фінансується.
А.
Розумієте?
А це буде фінансуватися.
А.
Якщо нам хтось, да, якщо воно буде в нас в постійному користуванні,
А, то ви хочете цей водойом забрати як, у, як статтю доходів е, на сьогоднішній день, як статтю заход- доходів забрати, яка йде в райдержадміністрацію, в сільську раду, забрати собі на баланс, щоб потім отримати фінансування, щоб цей же водойом чистити, то це бред. Ви розумієте?
ну зовсім ви не праві.
Тепер ми поняли, ваші, ваша мета нам зрозуміла.
Із Білоцерківського, із Білоцерківського водосховища юрист, да.
Ви об'ясніть нам, ось ця людина, це ваш юрист? Да. А чого ви приходили до райдержадміністрації, е, зокрема до голови райдержадміністрації, з Халівінським Володимиром Івановичем?
Бо мене запросили туди.
Хто запросив? Халівінський Володимир Іванович? Чи хто?
Хилявінський Вадим.
Мене запросили до маршалка з тієї причини, от ми написали йому листа.
Так.
А йому було незрозуміло. Сидів його юрист, і ми розбиралися.
А.
Але чомусь сидів їхній юрист.
А ваш юрист, скажіть, компетентна людина? А ваш юрист компетентна людина?
Чий Хилявінського?
Ні, районної адміністрації.
А кого? Районна адміністрація.
Да. Але в більшості питання йшлося,
Зрозуміло. А яким чином, яким чином там знаходився Халівінський, скажіть, будь ласка?
його теж, мабуть, запросили. Я ж не знаю, хто його запросив.
Мабуть, мабуть, так? Ну, наскільки нам відомо, Халівінський Володимир Іванович не заявляв ніяких самостійних заяв чи вимог від райдержадміністрації стосовно верхнього Білоцерківського водосховища. Зокрема, сьогодні, на сьогоднішній день, у нього існують проблеми з законом. І ви добре про це знаєте, тому що до вас запити теж приходили на що то чи є будь-які угоди у вас з ним.
Я не можу це знати.
Ви давали офіційні відповіді стосовно того, що будь-яких угод у вас з ним немає, і все, що має Халівінський, це режим рибогосподарської експлуатації. На сьогоднішній день, значить, да, без вашого відома укладений.
Так, без нашого відома укладений.
Але Халівінський стверджує, що у нього є з вами цей договор. Я не знаю, може він і усний, на яких умовах теж невідомо. Але він сказав, що ви йому надали дозвіл для того, щоб люди пили чисту воду. Це його слова. Я можу навіть свідків вам дати, їхні прізвища, які підтвердять це, коли казав це Халівінський. Друге питання. У нього на сьогоднішній день є проблеми з законом, є три кримінальних провадження.
Шановна,
Відносно е, результатів цих кримінальних проваджень, якщо вони пройдуть і доведуть всі ті обставини, які там викладені, є висока вирогідність того, що режим рибогосподарської експлуатації буде скасований. І тому на сьогоднішній день він має з вами Стосунки, гарні стосунки з його слів. І ми вважаємо, що він ініціює цей процес. І він розуміє, що якщо в нього заберуть цей режим, доступу до водойому він не буде мати. А так як він має гарні стосунки з вами, то ви як людина надіжна, цей водойом нікому іншому, як йому, не віддасте. Ми вважаємо, що якщо ви прийшли туди, не можете точно об'яснити, з якою метою, ви не можете пояснити, що там робив Холівінський. Ми вважаємо, що у вас є певний конфлікт інтересів. Тобто ви в даному випадку защ- захищаєте інтерес приватний, а не державний. Ви розумієте? От, оце ми хотіли до вас прийти з цими вопросами, ми до вас прийшли, от, і ми вважаємо, що і хочемо ва- вас просто застерегти і пропонуємо вам на підставі закону, що будьте, дійте в межах своїх повноважень і не приймайте таких рішень, які не відповідають інтересам держави і суспільства. Ми вважаємо, що дана ситуація, вона ініційована не інтересами держави і народу, вона ініційована приватним інтересом. І я сподіваюся, що ми це до.